Hello. Це бекстейдж. Це MІА VLOG. Це бекстейдж. Це бекстейдж. Або MІА VLOG. Бекстейдж.
Серцях. Сього... Ні, не в Черкасах відбувся. О, господі, ні. Відбувся. Та що ж це відбувся? Та що це таке? Щас, щас, щас буде. Та...
Було все окей.
А й про та що ж це, ну, в Черкасах відбувся турнір з пам'яті. Ще раз в Черкасах стартував. Та ну.
Значить, Марина Миколаївна дивиться на Евеліну, в камеру не дивиться. Ми можемо працювати. Сумую, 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 сумую.
Роду атрибуль атриб...
Давай спочатку. Новий сезон – це передноворічний сезон подарунків. І найчастіше за
Денко завітала до Черкаського академічного театру.
До акції Черкаської обласної бібліотеки для дітей «Газ...» Долучились, да.
Нет, подожди, сейчас. Я все. Захопливих пригод, цікавих знайомств, нових ідей. Книги — це ключ до цікавих. Ні, та що, що цікавих? Подожди, сейчас.
Театру ляльок. Правильно я сказала? І плануємо поринути куди?
Е, та плануємо поринути у цю історію та захопити неї.
Куди, куди, куди?
Час, <laughs> я забула.
У цю історію? Чи куди?